Як дуже дешево їздити по Німеччині потягами для мене це просто шок. Зараз я їду з Дюссельдорфа в Дортмунд. Я дивився звичайний потяг РЄ, коштує десь 25 євро. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах як жилка. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. Мої знайомими кажуть, слухай, я зайди на флікс подивишся. подивиш. кажу, кажу, не хочу автобусом їхати. Ти не розумієш. Є флікстрейн. Ми заходимо, дивимося на флікстрені цей самий потяг, такий самий, як Р'є, 8 євро. Коштує все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну айс, ясно, менше зупинок він швидше їде, але він взагалі коштує. Але Р'є 25 євро. І вчора ми брали. ви розуміли, це я не брав місяць назад, за чотири назад. Я думаю, ще дешевше було. Вчора взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей дивіться. Людей, можливо, про це мало хто знає, можливо, це щось нове просто. 8 євро. Проте пам'ятаєте, як було рік назад, що в нас цей було 9 євро тільки, ми просто їздили, де хотіли. Я не їздив, я лікувався сидів. Користуйтесь, мандруйте. Це просто супер. Дуже багато українців, до речі, вагонів. Це пушка. Користуйтесь. А я їду далі, дивитися машини, їжу між містами, шукаю машини для правил. Така історія дуже виявляла, у нас не просто знайти потрібну машину. Все, на зв'язку. Така парада, коротше.